Здоров'я, всім доброго дня. Вас вітає Hal Blood Prince та команда Crypto Billionaires Club. В сьогоднішньому Market Outlook ми з вами подивимося на маркет, подивимося на біткоін та на крипторинок загалом, а також розберемо трохи Форексу. Отже, давайте розпочинати з біткоїну. З минулого тижня у нас змінилася ситуація зовсім трохи. Після маніпуляції, яка в нас була, ми очікували або закріплення вище цієї маніпуляції, щоб продовжувати якийсь висхідний рух, але, на жаль, цього не сталося, та ціна у нас просто поглинула свічку, яку ми побачимо на меншому таймфреймі, і продовжила такий корекційний низхідний рух, можна сказати, проторговку, яка на зараз нам нічого не дає. Отже, давайте подивимося на нижчому таймфреймі ситуацію. Це у нас буде денний таймфрейм, щоб ми бачили, ось ця маніпуляція у нас була на минулому тижні ще в серпні. І якщо б у нас закріпилася вона вище цього рівня, ми б могли казати про якийсь там висхідний рух. Але одразу ця свічка була поглинена, і ми бачимо, що ситуація не змінилася. Тобто зараз продовжується у нас саме такий же рух, як був і у серпні, тому, скоріш за все, у вересні теж можна не очікувати на якісь дуже великі пампи чи навпаки зливи. І, скоріш за все, ціна буде так само торгуватися, поки не вийде якась новина, яка це змінить, або якась волатильність, якщо вона перейде з іншого ринку, таке теж можливо, що хтось буде заливати в біток і відкуповувати вже на цих значеннях. Але, як ми і казали, якщо ця свічка буде поглинена, то, скоріш за все, ціна буде продовжувати свій низхідний рух та коректуватися вже у зону нижче. Куди вона буде коректуватися, давайте теж подивимося, докуди може ціна дійти. Тобто тут у нас є ще ось ці незбалансовані імбаланси, тобто куди ціна, скоріш за все, буде їх перекривати. І дуже ймовірно, що ціна зможе дійти до ось цих рівнів, до 21. Сподіваємося, що нижче ми не підемо, тобто, що тут все ж таки рівень, він такий нормальний проторговки, і, в принципі, від цього рівня ми бачимо, що ціна теж багато разів вже давала реакцію. Тому сподіваємося, що нижче 21 ми точно не підемо, але будемо спостерігати, звісно. І також хочемо показати, робили голосування в нашому опитуванні в нашому каналі, і багато хто очікує, що біток все ж таки піде скоріш до 30 тисяч доларів, але якщо ви дивилися наші огляди минуле, якщо ви чули наше аудіоповідомлення в каналі, то ви знаєте, що ми очікуємо саме 20 тисяч по біткоїну у найближчий час, тому що він не показав нам якихось певних ознак розвороту. Отже, дуже раді, що теж багато хто з вас теж так думає, тому Давайте дивитися далі. Подивимося з вами ефіріум, звісно. Як ми завжди вже казали, що він практично так само, як і біткоін, корелює. Але якщо ми будемо вже розглядати ось ту корекцію, про яку ми з вами кажемо, то тут, скоріш за все, ціна може дійти аж до цих позначок, тобто до 800, от, до 890, 880 доларів. Тобто і з цього рівня, я думаю, що вже ми проливатися не будемо, тому що тут практично нічого в нас немає. Це у нас аж 20-й рік, тобто тому це ось така позначка, куди ми теж можемо спокійно спуститися, може, ми закріпимося трошки вище 1000, але це така мінімальна точка, можна сказати, навіть точка для закупу. Якщо ви, наприклад, хотіли собі на спот щось відкуповувати, то це теж непогана точка для входу. Отже, по ефіру так само, як і по біткоїну, волатильності практично немає. Ми зараз це теж побачимо на індексі Ethereum BTC, про який я вам казав у минулому огляді. Тобто, як він ще раз працює, нагадаю, якщо цей індекс буде рости, то це означає, що Ethereum в цей час у нас буде перформити, і альткоїни, вони теж будуть показувати ріст. Але наразі цього не сталося. Наразі у нас така сама ситуація, тобто практично мертві такі свічки, тобто бачимо, що вони не в один бік, не в інший не показують свої тенденції, і відповідно цього, тобто у нас і ринок нікуди не рухається. Тобто, коли ціна буде йти, не ціна, а цей індекс буде йти до цих позначок, то тоді вже буде якийсь рух і по ефіріуму, і по альтам. Але поки що в нас як саме і домінація нікуди не рухається з 49, ми бачимо, що ми вже доволі довгий час в цьому діапазоні, аж з середини літку. Тому коли ціна почне спускатися ось до цих позначок, там 47 і нижче, тоді все це почнеться, тоді почнеться рух на біткоїну, і не на біткоїну, а на альт-ринку та ефіріуму. Тому ми це очікуємо, сподіваємося, що цієї восені це і станеться. Отже, давайте теж подивимося, наприклад, щось з альтів, яка ситуація. Я не скажу, що тут щось зміниться або щось буде веселкове, як ми там вчора спілкувалися. Але ось позначки саме по ефіріуму класику. Бачимо, що от ця позначка, вона дуже непогана теж для спота. Але якщо ми кажемо про трейдинг, то зараз про альту взагалі можна забути. Як, в принципі, і про біткоін, як я вже і казав, у серпні я не торгував біткоін, тобто я зараз все вивів навіть з біржі, з Binance, там, з Bybit, тому що, ну, якщо ви не торгуєте в моменті, то я не вважаю, що треба тримати свої кошти на біржі, тому що це завжди ризик. А якщо у вас є холодний гаманець, наприклад, Ledger або будь-який додаток по типу Trust, то, скоріш за все, ну не скоріш за все, а бажано тримати там свої кошти, щоб ви були захищені максимально і не віддавали відповідальність за свої кошти іншим інстанціям. Отже, також давайте подивимося Атом. Атом ми з вами завжди зазвичай дивимося. Ми навіть вийшли за діапазон, за який ми з вами казали, що він непоганий для відскоку, але бачимо, що навіть тут у нас іде пролив, тобто атом теж слідує за всім ринком. І наступна точка у нас, де ми можемо якесь закріплення зловити, це ось 5,6 доларів. Тому будемо слідкувати саме за цією позначкою. Отже, далі давайте з вами подивимося також, що у нас є, це лінк. Як ми і казали, лінк у нас корелює з ефіріумом дуже сильно, тобто коли у нас перший піде Ethereum BTC, тобто цей індекс, ми одразу зможемо дивитися на Ethereum та на Link, тому що в них завжди повна кореляція йде. Я думаю, ми можемо навіть з вами порівняти, наприклад, додати до лінку Ethereum та подивитися, яка в них буде кореляція. Так, вибачайте, зараз лінк. І додаємо Ethereum для порівняння. Ну, бачимо, що трошки, да, Ethereum він перформить, це завдяки тому, що в нього йде великі об'єми, обсяги торгів, але, в принципі, картина в нього, навіть бачимо по цим свічкам, вона практично однакова, тобто і лінк завжди повторював рухи за ефіром. Тому це теж для вас такий індикатор. І якщо ви дійсно хочете або торгувати альту, або в якусь альту заходити, то бажано заходити в таку альту, яка вже давно на ринку, і в неї є свої, так сказати, постійні трейдера, свої клієнти, свої великі кити, які теж за цією монетою слідкують та її відкуповують, та не дають, наприклад, дійти нижче цього рівня. Бачимо, що от на рівні цьому ціна завжди відскокує, тому бажано дивитися теж за цим рівнем і коли ціна вже буде розвертатися. Для цього у нас, як я казав, є цей індикатор. Отже, друзі, по криптомаркету дійсно все доволі сумно. Сподіваємося, що скоро це може змінитися, і скоро ми зможемо теж знов почати торгувати вже і на крипторинку. Але наразі саме ось я перейшов на Форекс, це ринок валютних пар, тобто там всі банки торгують валютами, це євро, долар, японська єна, тобто DXY, це, ну, саме індекс долару, також метали, тобто це все на Форексі. І там постійно йдуть торги, навіть якщо там якась знижена волатильність, то все одно Все одно там вона є і там це все можна прогнозувати. Отже, у нас від нашого підписнику був запит з приводу того, як ми відкриваємо позиції на Форексі, на що ми дивимося. Це така доволі обширна тема. Я вам намагаюся пояснити дуже це коротесенько, тому що це за одне відео точно не зробиш, там дуже багато є факторів, але давайте я вам розповім, про що саме я думаю і на що я дивлюся, коли хочу відкривати позиції саме на Форексі. Давайте, наприклад, подивимося на євро. Отже, зазвичай спочатку ми дивимося на графік з самого старшого таймфрейму. Ну, наприклад, можна з тижневого таймфрейму подивитися. Давайте я зараз все це приберу. Так. Щось це залагало. Так, будемо дивитися з самого старшого таймфрейму. І у нас, дивіться, є наша зона інтересу. Тобто зона інтересу, що це таке? Це зазвичай проторговка ліквідності, тобто вони є різні назви, тобто є ордер-блок, я за них багато разів казав, це де ціна збирає багато ордерів, заповнює стакан, та потім ця зона ордер-блоку, вона становиться нашою зоною інтересу, тому що ціна, коли доходить до цієї зони, вона одразу дає реакцію. Ми можемо побачити, що в нас, як тільки дійшла до цього ордер-блоку, ціна одразу розвернулася. Бачимо, що як тільки дійшла ще раз, одразу розвернулася. Ми можемо вважати, що цей ордер-блок валідний, та, скоріш за все, поки ми не пройдемо його повністю, тобто ціна його не пройде, ціна буде так само реагувати від цього блоку, тому що це тижнева зона інтересу і тижневий ордер-блок, тобто на вищому таймфреймі він завжди буде давати таку реакцію, тому що це, ну, дуже велика зона інтересу. Якщо б вона була на годинному або там на п'ятихвилинному таймфреймі, цей ордер-блок, він може і не давати таку реакцію, ціна може спокійно прошити, якщо в нас загальний тренд низхідний або навпаки. На що ми повинні дивитися в першу чергу, це на контекст. Тобто ми не можемо відкривати позиції по будь-якій парі, по будь-якому чарту, якщо ми не бачимо контексту, якщо ми не знаємо, куди йде ціна, і якщо ми взагалі не розуміємо, що зараз коїться на ринку. Тобто, давайте я вам поясню, що я маю на увазі. Зараз це все не потрібно оберемо. Я маю на увазі, що, наприклад, ми бачимо, що у нас ціна знаходиться між двома зонами інтересу. Тобто ми вже відреагували від тижневої зони інтересу, від нашого ордер-блоку. Тут у нас є ще один ордер-блок, але це вже у нас іде денний ордер-блок, і також ціна починає потроху від нього реагувати. Тобто, як тільки ціна в нас доходить до якоїсь зони інтересу, ми дивимося, як ціна на неї реагує. Ціна може відреагувати не одразу, а може, наприклад, відреагувати від зони 0,5. Тобто ми це теж повинні враховувати.
Таке теж дуже часто буває, і багато трейдерів використовує навіть таку схему, що вони заходять одразу від зони 0,5, але тут є ризик того, що у вас просто ціна не нальє вашу лімітку, ваш ордер, і вона може десь розвернутися трошки вище. Тому це теж такий, ну, це повинна бути у вас стратегія, ви повинні це протестувати. Якщо у вас по вінрейту саме набагато більше разів від 0,5 відреаговує ціна, то ви можете це додати в свою стратегію та використовувати це, тому що це для вас працює. Я, наприклад, теж дивлюся в моменті. В мене є таке, якщо ціна пройшла вже і не відреагувала одразу, я зазвичай дивлюся на зону 0,5, але теж враховую, що на меншому таймфреймі ціна може розвернутися, і нам теж потрібно дивитися ознаки цього розвороту, щоб не пропустити наш вхід. Отже, коли ми побачили, що в нас ціна продовжує ось такий низхідний рух, тобто, що означає низхідний рух? Що ціна оновлює свої лої та не оновлює хаї. Тобто, ось, наприклад, бачимо, я включив індикатор хаїв, щоб вам було легше. Бачимо, що у нас ціна робить ці хаї, знімає їх іншою ліквідністю, іншою свічкою та продовжує низхідний рух. Тобто, як ми це бачимо, тому що в нас ціна оновлює максимум, мінімуми та не оновлює максимум. Тобто, якщо б у нас ціна закріплялася тут вище свічкою, то тоді в нас змінився би рух і в нас обратно був би він висхідний. Так як ціна у нас постійно знімає ось тут ліквідність, а тут у нас оновлює вона низхідний рух, то робить цей break of structure, BOS структури. Це є зміна структури, так звана, і після цього ми можемо розуміти, що в нас іде низхідний рух, і він продовжується, доки в нас ціна не зробить BOS в інший бік. Тобто на денному таймфреймі, щоб ціна у нас зробила BOS у висхідний рух, нам потрібно, щоб вона зробила BOS саме ось тут, тому що це у нас останній фрактальний хай. Але ми бачимо, що ціна доволі далека від цього і, скоріш за все, у найближчий час цього не буде. Тому ми можемо казати, що в нас наш bias, тобто це наша предрозположеність, так сказати, до графіку, вона низхідна. Тобто ми плануємо відкривати шорт. Але давайте дивитися нижче. Тобто сходимо одразу на 4 години таймфрейм. Ось. Ми на 4-годинному таймфреймі бачимо, що у нас ціна так само низхідна, нікуди рух не змінювався. Тут так само не було у нас зміни структури у висхідний рух, але ми бачимо, що ціна все ж таки почала реагувати від цієї зони і почала якийсь висхідний рух. Це, в принципі, логічно, тому що це у нас денна зона інтересу, і по технічному, по графіку, по маркету це все у нас повинно відпрацьовувати. Тобто у нас ціна не повинна прямо одразу проходити цю зону, тому що тут доволі багато було накопичено ордерів, і саме від них зараз ціна і відпрацьовує. Отже, спустимося ще нижче.
І тут я вже включу такий індикатор, який нам дуже допомагає. Це індикатор сесій. Що це таке? У нас кожен день з понеділка по п'ятницю, коли працює валютний ринок, у нас є такі сесії, вони починаються з 12 і закінчуються там у 6-9 вечора. У нас йде спочатку азіатська сесія, вона там йде одразу з 12 вночі, потім у нас починається лондонська та франкфуртська сесія, і після неї вже йде у нас нью-йоркська сесія, тобто ці сесії вони кожен день в один час ідуть, ви їх собі налаштовуєте по цьому індикатору. І чому нам важливі ці сесії? Тому що саме впродовж сесій у нас іде саме велика ліквідність, тобто банки починають торгувати між собою, і саме на цих рухах ми можемо робити наші заходи в наші позиції та робити наші трейди. Отже, я вкратце постараюся, намагаюся вам це все пояснити, але це все дійсно не один ролик. Я можу це потім продовжувати, якщо це буде комусь потрібно. Але дивіться, ми узнали наш контекст, що він низхідний, але побачили, що в нас ціна починає від лонгової зони інтересу реагувати, зробила в нас на годині BOS структури, тобто змінила структуру одразу на годинному. Тобто у нас старший таймфрейм низхідний, але молодший таймфрейм він вже показує висхідний рух. Тобто ми можемо зробити висновок, що ми можемо зайти в лонг позицію до найближчої зони інтересу, але шортової. А якщо в нас зона інтересу шортова, а ми хочемо робити лонг, то це наша проблемна зона, де ми повинні вже закривати нашу позицію, тому що в цій зоні ціна дуже вирогідна, що буде розвертатися. Отже, давайте я на прикладі покажу. Сьогодні, наприклад, ось була така позиція. На жаль, це був стоп. Чому стоп? Тому що, дивіться, я вам покажу просто логіку. У нас ціна почала відреагувати від цього ордерблоку, від нашої великої зони інтересу. Після цього вона створила ще один ордерблок, але і імбаланс, але від них вона не реагувала. І я зробив висновок, що ціна вже не буде сюди повертатися, тому що в нас тут був зняття ліквідності, в нас був на молодшому таймфреймі злом структури, і, в принципі, все було технічно до моменту, коли у нас відкрилася в 9 ранку франкфуртська сесія, і після цієї сесії у нас зробилася маніпуляція, звідки і був стоп. Давайте я вам покажу просто, як це було. Так. Це не той день. Я собі просто роблю звичайний аналіз, це я вам показую як мій щоденник. Раніше це було все в мене в окремому додатку в Notion, там все це добре зроблено по паттерну, але зараз мені це не потрібно, я собі вирішив ось таким чином все просто виписувати, що у нас по старшому таймфрейму, яка у нас ситуація по молодшому таймфрейму, і вже від цього робити собі план на день та робити позиції. Ось що я вам казав, у нас не було ніякої реакції від цих лонгових зон інтересу, тобто я зробив висновок, що у нас ціна просто на відкритті сесії буде продовжувати висхідний рух. Бачимо, що все було технічно, у нас почався формуватися order flow, це означає, що у нас оновлюються наші максимуми та не оновлюються мінімуми. І також від молодших зон інтересу, від імбалансів ціна почала реагувати, все було технічно, але саме в 9 ранку у нас почалася ця маніпуляція та зробився стоп. Бачимо, що потім все ж таки ідея відпрацювала, але це просто статистика, і я якраз і заходив не на повний ризик, а на 0,5 ризику, тому це взагалі для мене не критично. І таке буває, це зазвичай статистика, ви повинні дивитися на ваші трейди не на один кожен трейд, а на дистанції там, на півроку, на рік, і тоді вже робити якісь висновки по вашій статистиці. Отже, друзі, я сподіваюся, що це не дуже було затягнуто, сподіваюся, що трошки було зрозуміло, але якщо у вас будуть теж питання, якщо у вас з цього приводу будуть питання, то залишайте їх в нашому чаті, залишайте їх в коментарях під цим відео, і я обов'язково розберу саме цю тему, яка вас цікавить, тому що питань дійсно не так багато, але я думаю, що треба з чогось починати. Я теж з чогось починав колись, тому сподіваюся, що у вас будуть якісь конкретні питання, і я їх буду розбирати на наступних наших відео і маркет-аутлуках. Всім гарного дня, всім профіту і будемо з вами на зв'язку. Всім па-па!